Привіт всім, у кого були складні іспити. Сподіваюся, що ти усе здав на відмінно. Друже, уявляєш, я дізналася, що за допомогою моїх VR-окулярів я можу зустрітися з біблійними героями і задати їм свої запитання. Ну що, давай разом спробуємо. Філ, я хочу поговорити з Авраамом.
Вітаю тебе, Елю. Проходь до мого намету. Я приготував для тебе пригощання. Сідай.
Дякую, Аврааме. Я так рада з тобою зустрітися.
Дякую.
У мене до тебе стільки запитань.
Я постараюсь на них відповісти. Про що б ти захотіла дізнатися?
Я все ніяк не можу зрозуміти, яке твоє справжнє ім'я – Аврам або Авраам? І як мені тебе називати?
І те, і інше – це мої справжні імена. Аврам – ім'я, яке дав мені мій батько Фара. Але ти називай мене Авраам, що значить батько багатьох народів. Це ім'я мені дав сам Бог, коли пообіцяв, що в мене буде син.
Тобі важко було чекати, поки Бог виконає свою обіцянку.
Звичайно, це було непросто. Роки йшли, а у нас з Сарою, як і раніше, не було дітей. Я був старий, і моя надія починала згасати. Але я завжди вірив, що для Бога немає нічого неможливого, що Він може зробити диво в моєму житті. І дійсно, Бог подарував мені довгоочікуваного сина Ісаака.
Але як же тоді ти погодився виконати Боже веління і принести єдиного сина в жертву?
О, це було непросто. Я всім серцем любив Ісаака, і мені було боляче його втратити. Та при цьому я повністю довіряв Богу і знав, що він нічого не робить просто так.
Але навіщо Богу знадобилося принести Ісаака в жертву? Адже Бог завжди був проти людських жертвоприношень.
Я теж задавав собі це питання всю дорогу, коли йшов з сином вгору.
Ісаак знову і знову питав мене, де ми візьмемо ягня для жертвопринесення. А я, стримуючи сльози, знову і знову відповідав, що Бог угледить ягня для жертвопринесення. Кожний крок відчувався болем в моєму серці. Коли ми прийшли на місце і побудували жертовник, мені довелося зізнатись Ісааку, що він і є цим жертовним ягням. Я зв'язав сина і поклав його на жертовник. Замруживши очі від страху, я взяв в руки ніж. Але раптом переді мною з'явився ангел Божий і зупинив мене. Він промовив: «Зупинися, не роби нічого юнакові. Тепер Бог знає, що ти повністю довіряєш йому. Ти пройшов випробування».
Випробування?
Так, це був найважливіший іспит в моєму житті. Незважаючи на всю мою любов до сина, я повинен був на ділі показати свою довіру і любов до Бога.
Ось це дійсно складний іспит. Не думаю, що я б з ним впоралася. Аврааме, дякую за інтерв`ю. Друже, саме ця історія Авраама стала прообразом того, що відбудеться в майбутньому. Бог довів свою любов до тебе і мене на ділі. Він віддав свого єдиного Сина Ісуса Христа в жертву за наші гріхи. В Біблії написано: бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Пам'ятай, як сильно Бог любить тебе.